Всім привіт! Ми з Камілочкою печемо блінчики з м'яском, да?
Да.
Ура! Давай!
Моя.
Давай. Так, поки Каміла мішає, мама кидає сюди цукор і сіль. Виливаємо з тобою кефір із содою погашеною.
Вау. Моя.
Давай. Мама тим часом виливає масло. І пересіяне борошно вкидаємо. Що, ти пробувала? Ну як? І носик наївся навіть тіста. Дивись, Камілочка. Раз. Мама робить.
Моя, моя.
Два. П'ять.
Дякую. Я тобі помогти. Да.
А ти все взяла?
Ні.
М'яско?
То. Я що?
Так, а я візьму от сюди і сюди положу.
Камілочка, ти там які кульки робиш? Тут Каміла понакладала.
Яка помічниця.
Яка помічниця.
Я чого
Сюди клади. Таке тісто.
А тоді смішай.
Але легенько, акуратно. Такі у нас будуть пиріжки.
Мама.
Молодець, Камілка. Ложи сюди м'яско. Так, добре. Ось ми вже поробили блінчики, да?
Кіни нами.
Ідемо жарити?
Да.
Окей, пішли. Що в нас вийшло?
Моя.
Як смачно. Такі соковиті, сочні прям. Дуже смачні. Все, Каміла далі ріже.